Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, все. З сьогоднішнього дня можна офіційно викинути на смітник Конституцію України. Годину тому Верховна Рада прийняла в цілому законопроект про мобілізацію. Так, вони прийняли той законопроект з усіма тими узурпаторськими поправками, які порушують Конституцію України. І я вже багато разів про це розказував, зараз не буду на цьому зупинятися. Я хотів би сказати про інше. Як в черговий раз українська влада обманула український народ. Пам'ятаєте, що вони казали після першого читання цього законопроекту? Та ми все доробимо, ми поправки змінимо, ми приберемо все те, що порушує Конституцію. А в результаті вони не просто залишили все, а вони єдине, що прибрали з цього законопроекту, це питання про демобілізацію. Саме те питання, заради чого, в принципі, складався цей закон. Саме те питання, яке було надважливе для українських військових і, в принципі, для українців. Тому що хто піде воювати, якщо він прекрасно розуміє, що демобілізації немає, що це дорога в один кінець. І саме через демобілізацію почали писати цей закон. А в результаті ніякої демобілізації не буде, і зараз вони тільки почнуть розглядати якийсь новий окремий законопроект про демобілізацію, на який, як вчора заявляли, знадобиться приблизно ще 8 місяців. Отож, поки з одного боку українська влада починає чергову брехливу історію про демобілізацію, з іншого боку, українці отримали новий закон про мобілізацію. І мені навіть страшно уявити, що зараз почнеться в Україні. Ну, те, що цінники підскочать в ТЦК, це однозначно. Але те, як вони зараз почнуть безбожно гребти всіх на утилізацію, це будуть не просто голодні ігри. Оце починається справжня боротьба за виживання. Ну а якщо ви хочете отримувати ще більше цікавих та корисних новин, долучайтесь, друзі, до мого телеграм-каналу. Посилання на телеграм є в шапці профілю.